Коли ти приїхала в Британію після життя в Україні, що здивувало? Ми пішли в ресторан в Британії. Так, у Британії, в Англії з родиною, і офіціант підійшов. Але загалом сервіс, якість обслуговування в цьому ресторані були просто жахливими. Це був наш звичний ресторан. Ми завжди туди ходили всією сім'єю. Я його дуже любила. Але цього разу їжа здалася такою, ніби її просто розігріли в мікрохвильовці. Якесь готове, заморожене, просто розігріли і подали. І офіціант він просто стояв. У нього був блокнот, але він постійно щось плутав. Нас було багато можливо, Можливо, йому було складно, але все одно в Україні я вже звикла, що офіціант, наприклад, забирає серветки, якщо вони брудні, він одразу прибирає. Загалом рівень сервісу набагато вищий. І це я раніше ніколи не помічала, але коли приїхала з України, відчула одразу чистота в публічних місцях, у ресторанах, навіть декор у громадських туалетах, усе це набагато охайніше. в Україні. Справді стандарти вищі ніж в Англії. І я це дуже чітко побачила, коли повернулася сюди знов. Отже, перше це сервіс, а ще що? Раніше мені здавалося, що вона смачна, але після України все було прісне, смаку не вистачало. Так, сервіс і ще їжа багато страв, які раніше здавалися дуже смачними. Після України вже не мали того самого смаку. Я просто не могла знайти те, до чого звикла.